Ще 930 окупантів більше ніколи не візьмуть зброї до рук. Такий підсумок роботи воїнів ЗСУ за минулу добу. Відчутних втрат ворогу Сили оборони України завдали і у техніці. Зокрема, знищили літак, збили дві крилаті ракети, розбили 18 танків, 43 бронемашини, 42 артилерійські системи, чотири одиниці РСЗВ, три засоби ППО, 20 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 34 автомобілі та автоцистерни. 13 одиниць спецтехніки. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 2 листопада. Такі українські воїни знищили 302 тисячі загарбників, розбили 5241 тисяч танк та 9877 тисяч бронемашин. Уражено 7292 тисяч артилерійські системи, 850 реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили 566 засобів протиповітряної оборони, 322 ворожих літаки та 324 гелікоптери. Розбили 9658 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили 20 кораблів, катерів та підводний човен. Вивели з ладу 5488 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, збили 1549 крилатих ракет. Наші захисники розбили 1032 одиниці ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.